Ваша дитина часто хворіє, і ви переймаєтесь тим, як вона буде почуватись у садочку? Тоді вам до нас. Знайомтесь! В мальовничому українському місті Суми по вулиці Берестовській, сорок дев'ять, серед яблуневого саду знаходиться затишний дім для діток, дошкільний навчальний заклад номер двадцять чотири «Оленка». Основний напрямок закладу – лікувально-оздоровчий.
Таке наш дитсадок, це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
У житловому приміщенні функціонує чотири групи, сформовані за віковими принципами. У закладі створені належні умови для освітньо-виховної, фізкультурно-оздоровчої, лікувально-профілактичної роботи, а також з охорони психічного здоров'я дітей.
Що таке наш дитсадок, наче клумба квіточок. Тут малята не сумують, і співають, і танцюють. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Організація освітньо-виховного процесу в закладі здійснюється відповідно до Закону України про дошкільну освіту і спрямована на реалізацію основних завдань закладу. В закладі проводяться такі основні форми організації дітей: заняття, ігри, самостійна діяльність дітей, художня, рухова, мовленнєва, ігрова, трудова, а також індивідуальна робота з дітьми, спостереження, екскурсії, прогулянки-походи, свята та розваги.
Фантазії політ, це дитячий добрий світ. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Ось що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок, наче клумба квіточок. Тут малята не сумують, і співають, і танцюють. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Професійний, творчий, активний педагогічний колектив вже випустив із закладу багато щасливих діток. А потрапити до нас дуже просто. Зверніться до вашого сімейного лікаря або до лікаря-педіатра і візьміть направлення до лікаря-фтизіатра. Лікар-фтизіатр за показниками випише направлення в наш заклад. Ми вас чекаємо!